Вітаю вас на каналі Давай почнемо грати. По кар'єрі фермера нічого нового особливо не, не сталося. Заробляю кошти для купівлі нових полів. Сьогодні придбав також погрузчик піддонів і спробую продавати яйця. Якось вам покажу, як це робити. А поки, поки женемо погрузчик, завантажувач, навантажувач, не знаю, як правильно українською буде. Веземо його до себе на базу. Він такий повільний дуже, важкувато йому, але думаю, такий аксесуар мені згодиться. Тому в майбутніх відео обов'язково покажу, як ним працювати, як возити палети, тому що окрім навантажувача, також потрібно придбати і прицеп для палет. Тобто на, на звичайний, на звичайний прицеп для зерна, для зернових культур е, завантажити яйця неможливо. Ось такий нюанс є. Вийшло таке коротеньке відео. В принципі, це все, що я хотів показати, а так особливо нема чим поки хвалитись. Гра дуже довга, ну, довга в сенсі заробітку коштів, а вкладати реальні кошти поки бажання немає. Тому будемо так періодично знімати, показувати прогрес свого фермерського господарства. Наразі дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.